У цьому відео я розповім, чи може бойовий лазер засліпити, пошкодити чи знищити ті чи інші супутники, чи вдасться йому зіпсувати тендітну апаратуру космічного апарату, порушити зв'язок, спалити матрицю тощо. В якості прикладу лазерної зброї ми візьмемо такий комплекс, як Пересвет. Його ж цілями стане одразу кілька потенційних жертв, а саме супутник Sentinel два, який завдяки мультиспектральній камері використовувався для спостереження за атаками на аеродромах у Криму та Херсоні, а також зміг оцінювати пошкодження Антонівського моста. Супутник Sentinel один, який завдяки САР використовувався для спостереження за пересуванням Чорноморського флоту та допомагав у знаходженні деяких установок Р Л С для С триста та С чотириста. І супутник Starlink, який використовується Збройними силами України як система надійного військового зв'язку з величезною пропускною спроможністю. Матеріал підготував та озвучив Арбогаст. На відміну від наведення перешкод чи випалювання матриці, фізичне пошкодження чи повне знищення супутника є найскладнішим випробуванням будь-якого лазера. Більшість орбітальних розвідників та систем зв'язку створені на основі алюмінієвих сплавів, в яких часто зустрічається армування керамічними нитками, що робить їх теплове руйнування досить непростим завданням. Радіатори також використовують у собі метали або навіть тугоплавкі варіанти кераміки, такі як карборунд. Наприклад, наша головна ціль Sentinel два створений на основі алюмінієвої рами з багатошаровою стільниковою обшивкою, що зроблена з раніше озвученого металу. Він також покритий фольгою на основі каптону, що армована скловолокном. Для того, щоб дізнатися, чи можемо ми придирявити або розрізати таку складну ціль, порахуємо, скільки енергії на квадратний сантиметр може видати наш бойовий лазер. Для цього дізнаємося діаметр лазерної плями на цілі, після чого порахуємо, скільки потужності на цю пляму у нас приходиться. Мінімальна відстань до наших сентінелів становить приблизно шістсот п'ятдесят кілометрів, тому вписуємо це число в калькулятор, посилання на який буде в опису під роликом. Помножуємо це на якість лазерного пучка нашого пересвіта. Перемножуємо отримане значення на довжину хвилі в мікрометрах, після чого ділимо його на діаметр зеркала, що відповідає за фокус променя на цілі. Отримане проміжне значення підставляється у формулу як діаметр плями. Додаємо вихідну потужність, після чого отримаємо підсумкову потужність випромінювання на цілі. Одна тисячна кіловата на сантиметр квадратний. Виходить так, що лазер, який на відстані в п'ять тисяч метрів цілком міг знищувати пластикові дрони, на дистанції в шістсот п'ятдесят кілометрів навіть без урахування атмосферних перешкод втратив всю вбивчу потужність. Для прикладу, щоб підпалити фанеру, потрібно близько одного кіловата на сантиметр квадратний, тому сподіватися на фізичне знищення супутника, подібне лазером, все-таки не варто. Більше того, навіть це слабке випромінювання практично повністю відбиватиметься каптоновою фольгою супутника. Схожа ситуація складається із радіаторами, що оснащені багатошаровим тефлон-срібним покриттям, що дозволяє їм як випромінювати власну теплову енергію в космос, так і відбивати зовнішню. Незважаючи на те, що практично всі ці покриття створені для відбиття сонячного світла, вони також чудово підходять для нівелювання впливу хімічних лазерів ближнього ЯК, таких як Пересвет. Саме тому ми повністю відкладаємо яке-небудь фізичне знищення супутників за допомогою койл-лазерів кіловатного класу. Незважаючи на те, що випромінювання нашого лазера не здатне розплавити шматок обшивки супутника, це ще не означає, що ми не зможемо порушити його роботу.
На відміну від безпосереднього знищення, ми також можемо вибрати більш тонку тактику, а саме руйнування матриці ворожої камери. Це все ще складніше, ніж просто навести тимчасову перешкоду, але значно простіше, ніж продирявити наскрізь корпус. Більш того, ми можемо змусити оптику цілі працювати на нас, примусивши фокусувати лазерний промінь величезними дзеркалами на маленькій матриці. Візьмемо першу жертву Sentinel два. Він оснащений мультиспектральним обладнанням для спостереження як в видимому, так і К-спектрах. Його головне зеркало, яке ми змусимо працювати в наших інтересах, має розміри сорок чотири на дев'ятнадцять сантиметрів. Враховуючи, що діаметр нашої лазерної плями становить три цілих чотири десятих метра, на головне дзеркало супутника припадає майже один відсоток нашого випромінювання. Зробимо знижку на те, що промінь розшириться зовсім не ідеально, а тому візьмемо втричі більше енергії. Дзеркала Sentinel два створені на основі відполірованого карбіду кремнію, і якщо довідник мене не обманює, то його здатність відбивати світло в спектрі роботи Пересвета становить приблизно двадцять один відсоток. Це означає, що на вході в оптику наша потужність зменшилась до трьох відсотків, після чого ми втратили ще вісімдесят один відсоток енергії, що залишилася на дзеркалі, і вже під фінал залишок попрямував далі до крихкої оптики. Перед матрицями світло поділяється на два напрямки. Перший йде до сенсорів видимого спектру та найближчого І К, ВНІР, а другий на основні І К-детектори, СВІР. Їхні розміри практично однакові, приблизно двадцять три на шість сантиметрів, що відповідно стискає наш промінь в шість разів. У результаті ми маємо нуль цілих дві сотих вата на сантиметр квадратний. Зважаючи на те, що наш свір охолоджується карборундовими радіаторами до температури мінус вісімдесят градусів за Цельсієм, спалити у нас їх точно не вийде. З ВНІР все трохи простіше. Їхня робоча температура всього двадцять градусів за Цельсієм, але мала потужність отриманого випромінювання також недостатня для руйнування матриці. Нічого страшного, розглянемо інші супутники. Sentinel один оптики просто немає, натомість у нього є радар з синтезованою апертурою, що працює на довжині хвилі приблизно в три цілих сім сантиметрів. Якийсь слабкий світловий вплив для нього також цікавий, як для сліпого червоний колір. Приблизно те ж саме у нас зі супутниками Starlink. На них встановлено кілька фазованих решіток у міліметровому та сантиметрових діапазонах, а значить, про лазерне випромінювання обладнання навіть не дізнається. Залишається останній і самий надійний варіант – забити супутники перешкодами, тимчасово вививши їх із ладу. Перед тим, як розділити світловий потік на два різних напрямки, Sentinel два використовує діхроїчні фільтри для того, щоб відсікти сміттєве випромінювання. Це означає, що, до прикладу, свір, який ми хвилину тому намагалися спалити, лазер навіть не дійде, його відкинули б ще до попадання на матрицю. У той же момент половина випромінювання пройде на ВНІР, адже частина його робочих сенсорів має спектр, який довший за хвилю нашого койл-лазеру. Але й тут у нас виникає проблема: кожен окремий датчик налаштований на свою ділянку випромінювання, і в цьому йому допомагають особисті вхідні щілинні фільтри. Єдиним уразливим для нас є датчик бі десять, який дійсно зазнає перешкод через те, що Пересвет працює в його робочій частоті. Як результат, із двох угруповань сенсорів ми зачепили лише одне, та й то на одній смузі роботи з дванадцяти. Як розумієте, спостерігати за полем бою це практично не завадить.
Але навіть тут я знайшов вікно можливостей придушення Sentinel два – Laser Communication Terminal. Навіщо нам наводити перешкоди на оптику, якщо ми можемо перешкодити системі передачі даних? L C T – це лазерний термінал зв'язку, створений європейською системою ретрансляції даних E D R S. Якщо вірити їх стандартам, то для зв'язку у них використовується двохватний лазерний промінь, що працює на довжині хвилі тисяча шістдесят чотири нанометри. І якщо б у нас був в ефірі алюмінієвий гранатовий лазер потужністю в мегаватт, я би порадувався. Але у нас п'ятдесятикіловатний койл-ліхтарик, а тому навести перешкоди на зв'язок у нас також не вийде. Sentinel один використовує аналогічну установку передачі даних, тому з ним така ж безвихідна ситуація. Зі спутниками Starlink ситуація ще гірша, адже для передачі даних вони зовсім не використовують лазерний зв'язок. Натомість у них кілька фазованих решіток для радіообміну, впливати на який перешкодами ми не можемо від слова зовсім, абсолютно інший спектр роботи. Підсумки виявляються досить невтішними. Як я і раніше писав у відповідях на коментарі під першим відео, навіть комерційні невійськові супутники обладають шторами і фільтрами, а також потужними системами охолодження, що не дозволяють зруйнувати матрицю. Термостійкі скла з полірованої кераміки або металів також слабко вразливі до нагрівання, тоді як корпуси з титанів або алюмінію навіть не помітять нагріву кіловатних лазерів. Спроби ж навести перешкоди часто впираються в раніше описані фільтри та штори, що знижують нашу ефективність до мінімуму. Якщо хочете підтримати створення нових роликів, то просто підпишіться на канал і залиште свої зауваження в коментарях. Скоро ми розглянемо ядерну торпеду Посейдон, дізнаємось про види броньованої кераміки та проаналізуємо технологію стелс. А з вами був Арбогаст і всім удачі!